Експрес розпаковка трьох посилок. Зараз подивимося, на яку вартість і що там було в цих трьох посилках. Давай. Цю посилку на відео показувати не можна, як оказалося. Цю можна, дивіться. Оп, збирав посилку Діма. Збирав посилку Діма. Перелік, що є в посилці. Ось це все, бачите? Зараз будемо дивитися, що тут є. Монети якісь по 25 копійок. Тен якісь. Зараз ми це все розберемо, подивимося. І є ось ця посилочка. Ну, цю я попробую вам показати. Я надіюсь, тут все хорошо. Так. Розібрав акумулятори ТНЖ. Прошу на аналіз. Є нікель. Відео розпаковки. Такий-то, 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 такий-то. Ну, що я скажу? Ну, щось скажу зараз. Поки що давай паузу. Посилочка там на тисяч 30 точно, але показувати не можна. Друга посилочка по акумуляторах ми зараз розберемося. Розбираємо цю посилочку. Дивіться, в такій колбі є польовички. Назар показує. Польовички і ці штучки. Зараз ми подивимося. Це ми запхнемо. Далі, що я хочу показати. Є ще ковпачок, я його не відкривав. Ось такий ковпачок. Відкрию його на відео. Так. Це посрібнення, подивіться. Це не срібло, це посрібнення. Це навіть контакти не на міді, це посрібнення. І оцього мене цікавить. Горішки. Так. Да. Ці горішки по 15 гривень за половинку. Ви здивуєтеся, наскільки тут грошей у цих горішків. Поки що ж ми паузу, ми її підрахуємо. Для нас треба було взяти аналізатор, наприклад, ось це. Це припой А по 100 гривень кілограм є. Дещо нам треба було взяти магніт до цього алюмінія. Магніт не магнітиться, а пакетик ось далі. З цієї сторони десь кришка, бачите, магнітиться. Є. Тепер дивіться, тут магніт не бере, але це фігня. Аналізатора ми навіть не беремо, бо ми беремо болгарочку Дніпро. І іскра, бачите, яка як зірочка, це марганець там замість нікеля. Тобто це як чорний метал. Тепер дивіться, тена не беремо, чорний метал. Зважимо як чорний. Що це ще тут показати? Припой А. Горішки на 705 гривень. Оцих горішків. По 15 гривень за одну половинку. Ось одна половинка 15. Ось це 30 гривень. Зрозуміло. Так, це по цій посилці ми продовжуємо далі. Зараз скажемо суму. По ТНЖ цим дізналися. Дивіться, приймаємо ТНЖ тільки в корпусах, в зборі. Зараз ми це клієнту повідомимо. Да, тут є там 30 нікеля, але так ми не знаємо, де його здати. Ну, дзвонимо, нікого не цікавлять. Цікавлять тільки в зборі ТНЖ. З корпусом оті акумулятори ми приймаємо. В розібраному стані зараз запропонуємо або клієнту прийняти як ТНЖ, або Відправимо йому назад. Тому так, ми продовжуємо, поки що глуши. Тут була ще латунька, дивись, але ось це тільки цей з'єднувач, покажи ближче, не латунний. Оцей. Якщо взяти болгарочку, бачите, він не латунний. І оце цамові крани. Вони не жовті. Бачите, це цамові крани. Потім, що цікаво, беру, думав, це можливо пружинка ніхрома. Чорний метал. А потім ось це цікаво, ось ці кусочки, це дивіться що. В коментарях напишіть, що це. А я вам потім скажу, поки глуши. З трьох посилок, по суті, вийшла одна на 1200 гривень. Друже, я тобі докину 100 гривень, буде 1300 гривень. По ТНЖ вийшло на 105 гривень, якщо людина погодиться, не знаю, я запропоную. І одна посилка там на 1030 мінімум, може й більше. Друзі, люблю вас і ви найкраще. Кому цікава тема кольорових та дорогоцінних металів, підписуйтесь на канал.